Друзі, кожен з нас стикається з дуже великою кількістю проблем та й труднощів в своєму житті, і те, як ти реагуєш на труднощі, це і буде формувати твій характер. Сьогодні я хочу розказати вам про декілька дуже ключових порад, які допомагають мені боротися з труднощами в своєму житті та не здаватися при досягненні чогось. Тому не затягую, погнали! Перший пункт – не забувайте про ту ціль, заради якої ви почали. Розумієте, це дуже ключова річ, коли ти рухаєшся по житті і ти зустрічаєшся з певними труднощами, ти вчишся на якусь спеціальність, чи ти хочеш змінити власне життя і ти стараєшся, в тебе буде дуже велике бажання здатися. Я сам по собі це знаю, наскільки це симпатично виглядає здатися. Проте, якщо ти здасишся, тобі легше точно не стане, розумієш? Ти повинен пам'ятати про ту мету, заради чого ти почав. Ти повинен згадувати ті емоції, коли до тебе прийшла ідея, чому ти хочеш це змінити, чому ти хочеш це досягнути. Да? Тому що зазвичай думки про зміну життя приходять тільки тоді, коли ми на повному дні, коли ми вже настільки втомилися від тої рутини, що ми вже просто немає сил рухатись далі, що ми вже не можемо жити так, як ми жили до цього. Тому це дуже ключова річ – пам'ятати постійно і нагадувати собі про те, заради чого ти почав. Другий пункт – відпочиньте, якщо у вас щось не виходить. Суть в тому, що краще відпочити, зменшити темп, проте не варто себе накручувати. Та, тому що коли ти себе накручуєш, що в тебе не виходить, ти починаєш ще більше розкручувати цю петлю, ти надаєш цьому ще більшу цінність, а коли ти надаєш цінність, воно все йде через жопу. Це факт. Я переконався в своєму житті не один раз, що чим більше ти надаєш цінність і паришся через те, що в тебе щось не виходить, воно ще більше виходить через жопу. Тому я дуже рекомендую зменшити темп, відкласти цю задачу на декілька днів, можливо, навіть тижнів, обдумати її, подивитись, де ти робив помилки, трошки порефлексувати, чому саме в тебе не виходило, та подивитися під іншим кутом, можливо, спитати поради в більш досвідченої людини в цій сфері. І я впевнений, що ти побачиш, чому саме в тебе не вийшло. Це дуже базова річ, я рекомендую рефлексувати над своїми невдачами, коли у вас щось не виходить, але не переживати через це, а просто піддавати це самоаналізу. Піддавати це аналізу, чому так і так, розбирати цю задачу і дивитись на неї під іншим кутом. Пункт номер 3. Пам'ятати про те, чого ви вже добилися на даний момент. Суть в тому, що наш мозок – це дуже й дуже специфічна штука, яка дуже швидко забуває досягнуті результати.
Та от ти, припустимо, досягаєш щось в житті, і ти починаєш це знецінювати, тому що це вже як рутина, це вже норма. Ти досягнув цього, і ти знову женешся за чимось більшим. І це дуже такий специфічний момент, коли ти перестаєш пам'ятати про те, який довгий шлях ти вже пройшов. Розумієш? Тобто ти повинен собі постійно нагадувати, постійно себе хвалити і казати, так, я молодець, дивитись на довгий проміжок часу, який ти вже приклав, і казати, блін, у мене вже не нуль, я вже прикладаю довгий проміжок часу ці зусилля, і я бачу вже результат. Пам'ятайте про це, що ви вже приклали величезний об'єм часу на це і досягнули певних результатів. Тому не знецінюйте свою працю, не знецінюйте це, тому що якщо взяти general збоку, можете спитати поради в когось, свого близького друга чи кохану людину, і спитатися, чи здається тобі, що я продвинувся, якщо ти не можеш сам оцінити себе. Взагалі, в ідеалі питати пораду в тієї людини, яка є професіоналом в цій сфері. Да? От, припустимо, коли я вчився в IT-сферу, це вже було давно, і я питався в людей, які мені допомагали вчитися, так, чи справді я вже багато пройшов. І вони казали: Дімон, ти вже дуже багато пройшов, не здавайся, ще чуть-чуть, дожми. І зараз я розумію, наскільки ці правильні слова були, тому що ми самі інколи не можемо помітити, який шлях вже пройдено. Тому пам'ятайте про те, який шлях ви вже пройшли, і це допоможе вам не здатися. Пункт номер 4. Змініть своє відношення до труднощів. Суть в тому, що в житті не все буде гладко. От коли ти зустрічаєшся з труднощами, ти повинен до них ставитися як до уроку. Як до уроку. Тобто, що ця ситуація тебе повинна навчити? Я постійно зустрічаюся з труднощами, і я завжди задаю собі питання, для чого мені дається ця ситуація? Для чого? Що вона мене повинна навчити? От йде щось по бізнесу не так, та? І ти пробуєш, думаєш, чому воно мені це дало, чому не вийшло, чому я не зміг заробити ті гроші, які я хотів заробити. Да? І ти собі задаєш ці питання, і згодом в тебе починається розкручуватись оця петля рефлексації, ти починаєш думати над цим, ти починаєш задавати собі правильні питання, і ти до труднощів ставишся як до звичайних речей, як до уроків. Вони тобі бац, точково дають тобі урок, та? Ти такий, ага, окей, супер, я розумію, для чого мені ця ситуація дана, да? Ти не нервуєшся через це, ти не накручуєш себе, ти просто відключаєш емоції і з холодною головою підходиш до вирішення цієї ситуації. Це дуже ключова річ, тому що от коли ти хочеш здатися через труднощі, да, ти розумієш, блін, може то здатися, оці всі думки, нав'язані суспільством, не дай Бог в тебе ще токсичне оточення, яке в тебе і завжди сумнівається і завжди підколює тебе щодо твоїх мрій, це буде ще більше посилювати це. Тому будь-які труднощі, вони мають сприйматися як урок, який призначений щось тебе навчити. Він підсвічує необхідні моменти, де ти повинен це покращувати. Тому пам'ятай про це. І взагалі я вважаю, що цих 4 пункти є максимально базовими.
І про них треба постійно собі нагадувати, пам'ятати про них, тому що якщо ти цього не будеш робити, твій мозок завжди знайде шлях, щоб загнати тебе і знайти шлях найменшого супротиву. А шлях найменшого супротиву зазвичай це здатися, це кинути ту задачу. Тому ми не повинні цього допустити. Я рекомендую вам залишити свій коментар щодо цього, що ви думаєте. Фонди внизу, підтримуємо ЗСУ, наші хлопці і дівчата боронять нас, роблять все для того, щоб ми жили в максимально комфортних умовах, наскільки це можливо. Перемога скоро. Не забувайте донатити. Одна гривня завжди краще, ніж нічого. Я вас обняв, працюємо далі. Слава Україні!